Хочете стати королем вечірок, як Вен Вайлдер, то для цього вам без сумніву знадобиться неабияка підготовка. І пропоную я це все почати з акустики, бо яка вечірка може бути без якогось фонової музички чи взагалі якогось хардкорчику, щоб всі у вас на хаті висіли. Але найголовніше в цьому всьому це мультиакустична система, щоб гості себе почували комфортно і чули музику з будь-якої кутка кімнати, чи іншої кімнати, чи іншого поверху вашого будинку, щоб воно все було в синхроні. Тож з вами Володька, король вечірок, в майбутньому, напевно, і сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Популярність мультикімнатних акустичних систем останніми роками постійно зростає. Це й не дивно, адже вони позбавляють вас необхідності постійно перепідключатись до різних пристроїв для відтворення музики, коли ви організовуєте вечірку чи просто влаштували генеральне прибирання і ходите з однієї кімнати в іншу. Звісно, допоміг у цьому розвиток бездротових технологій, які дозволяють реалізувати це все безшовно та з мінімальною кількістю кроків налаштування. Тож, як вибрати мультирум акустику для себе? Насправді є декілька простих критеріїв, які вам допоможуть з цим вибором. З цього критерію і радимо починати. Так, користувачам техніки Apple найкраще вибрати акустику з підтримкою протокола AirPlay. В каталозі hotline ua є окремий для цього фільтр, який дозволяє одразу відсортувати колонки, що його підтримують. Одним з найкращих варіантів будуть девайси від самої компанії Apple. Це смарт-колонки HomePod та HomePod mini. Налаштувати мультикімнатну систему надзвичайно просто на вашому iPhone. Після чого достатньо буде попросити Siri увімкнути музику на усіх колонках і насолоджуватися відтворенням. І насправді у нашого знайомого є кафешка в Комфортауні, я тоді один раз зайшов і думаю, блін, в нього офігенна акустика. Думаю, і там колонка, і тут, і тут. І насправді у нього на все кафе стояв одна, один HomePod, і звук був просто офігезний. Для користувачів Android відносно недорогим варіантом від Google будуть колонки Nest Audio та Nest Mini. Логіка підключення та налаштування аналогічна. Все відбувається в застосунку Google Home. Для роботи пристроїв використовується протокол Chromecast, тож якщо у вас є техніка, яка його підтримує, наприклад, телевізор, це тільки вдосконалить ваш розумний дім. Та й, на мою думку, асистент від Google вміє трохи більше, ніж Siri. Наступний критерій – це, безперечно, якість звуку. Тут вибрати вдалу модель допоможуть огляди та відгуки в інтернеті. Наприклад, на нашому каналі є огляд розумної колонки Denon Home двісті п'ятдесят, яка не тільки класно грає, а й дозволяє створювати стереоапаратуру чи мультирум систему. Також враховуйте розміри вашої оселі. Безперечно, дуже приємно купити преміальну потужну акустичну систему, але якщо у вас невелика квартира, то або сподівайтесь, що ваші сусіди розділять ваші музичні смаки, або доведеться використовувати систему відсотків на двадцять від її потенціалу.
Ще один важливий момент – це дизайн. Якщо ви плануєте розмістити по колонці в кожній кімнаті, вони мають естетично інтегруватися до вашого інтер'єру. Багато виробників пропонують різноманітні кольорові варіанти та елегантний мінімалістичний дизайн відповідно до різних уподобань та архітектурних стилів. Наприклад, зверніть увагу на смарт-колонки Sonos. Торік компанія випустила моделі Era сто та Era триста. На мою думку, вони з легкістю впишуться у будь-який інтер'єр. Плюс вони підтримують протокол AirPlay два, голосовий асистент Alexa та легко поєднуються в одну аудіосистему за допомогою фірмового застосунку. До речі, мультирум можливості підтримують і попередні моделі колонок Sonos, а це трохи бюджетніший варіант. Усі їх ви, звісно, можете знайти в каталозі hotline ua. Одним з плюсів мультирум систем є якраз той факт, що вам не треба купувати одразу десять, дванадцять, п'ятнадцять колонок на всю квартиру, а потім сидіти і думати, де ж вам їх розставити. Наприклад, ви можете взяти один HomePod, потім докупити інший HomePod на кухню, третій HomePod у ванну кімнату і їх всіх між собою синхронізувати і так стільки разів, скільки вам і потрібно. Тут, в принципі, головне – це питання екосистеми, дизайну і ваших особистих вподобань. Отож, на цьому все. Ви пишіть в коментарях свій досвід використання мультикімнатних акустичних систем. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео, тиснути цей дзвоник, щоб не пропускати нові випуски, і до зустрічі!